Друзі, всіх вітаю на моєму каналі про Таро українською. Мене звати Ірина, і я практикуючий таролог. А сьогодні ми з вами в цьому відео розглянемо таке питання, яке буде цікаве початківцям. Якщо ви тільки-тільки починаєте або починаєте, збираєтесь почати свій шлях у вивченні карт Таро, то перше, що стає перед початківцем, це з чого взагалі почати. З чого почати вивчення Таро, да, тому що інструмент об'ємний, у нас як мінімум є 78 арканів Таро, це 78 карт Таро, які несуть в собі, кожен аркан несе дуже багато значень, інформації, символізму. І як взагалі зрозуміти, як в цьому орієнтуватись, з чого почати. І на це я вам сьогодні дам відповідь. Звісно, це буде не вичерпна відповідь, тому що можна про це дуже довго говорити. Про себе скажу, що я вивчаю карти Таро вже більше 7 років і також навчаю інших теорії та практиці карт Таро. На даний момент в мене немає набору на курс з нуля Таро для початківців, але взагалі такий курс в мене є. В залежності від того, коли саме ви побачили це відео, коли ви його дивитесь, ви можете, звісно, у мене в інстаграмі або в телеграмі запитати. Але я наразі проводжу індивідуальні навчання з практики Таро для тих, хто вже знає теорію. Все це я вам сказала, щоб ви розуміли, чому я взагалі дозволяю собі давати поради новачкам, тому що я знаю дуже багато про карти Таро. Тож, з чого вам почати вивчення карт Таро? По-перше, з придбання самої колоди Таро. Я дуже раджу вчитись новачкам на класичній колоді Таро Артура Уейта. В мене тут саме така колода, вона називається «Райдужне Таро Артура Уейта». Я не буду зупинятись довго на тому, чому я вважаю саме класичну колоду підходящою для вивчення карт. У мене на цю тему є інше відео. Я його прямо зараз в правому куточку вашого екрана на цьому відео прикріплю. Це відео «Як обрати карти Таро новачку».
Там я пояснюю свою думку, чому я вважаю, що саме ці карти для вивчення є найбільш корисними і правильними. Тож з цим ви можете ознайомитись в іншому відео окремо. А в цьому відео я кажу про те, з чого ж вже почати навчання, коли у вас є карти Таро. Перше, це вам потрібно ознайомитись з самою системою Таро. Тобто в нас є тут колода ділиться на старші аркани, це 21 аркан плюс нульовий аркан, це 22 старших аркани, а молодші аркани і фігурні аркани, які відносяться до молодших арканів. В свою чергу молодші аркани, включно з фігурними арканами, діляться на 4 масті, які відносяться до 4 стихій. А зараз я поясню. В мене колода розібрана. Ось тут у нас старші аркани від шута до аркана Мир. Вони у нас позначені римськими цифрами. У нас всі аркани позначені римськими цифрами, але на старших арканах ви будете бачити, що пише саме назву карти. Не туз 1, 2, 3, 4, 5, паж, лицар, королева, король, а саме назву аркана шут, маг, верховна жриця, імператриця. І вони будуть ось так позначені від 0 до 21. І тут не буде, як ви зможете зрозуміти, що це саме старші аркани, тут не буде назви стихії, тому що старші аркани не відносяться до стихій. Тобто, ну так, на старших арканах тут є символи стихій, і деякі з них відносяться до стихій, але це ми зараз не про це. Тобто вони не відносяться до мастей. Це у нас старший аркан, да, тут. Стопочка 22 карти старших арканів. А молодші аркани в нас поділяються на масті. Це у нас масть жезлів. На кожній карті ви будете бачити саме ось такі палички. Це у нас жезли. І в класичній колоді, такі як в мене, їх буде кількість та якою пронумерований аркан. Один жезл, тут два жезли, тут три жезли, чотири, да, і так далі, 8, 9, тут 10 жезлів, тобто ви можете їх перерахувати. І фігурні аркани, які відносяться до цієї масті, вони матимуть теж в своїх руках символ цієї масті, тобто в кожного з них є жезли. Ось, по класиці ці жезли, вони проростають, тобто ці палички, на них є листочки. Також, як ви бачите, ці карти мають, ось тут фігурні аркани, вони мають одну кольорову гамму. Тобто кольорова гамма, яка відноситься до жезлів, це жовтий і червоний колір. Це у нас жезли. А далі у нас пентаклі. Ну, в них немає очередності, тобто вони рівнозначні масті. Всі чотири масті, вони рівнозначні, рівноцінні, в якому порядку я їх зараз викладаю, просто в хаотичному. Пентаклі. На кожній карті у нас зображена монетка, це пентакль. Відповідно, так само, як у жезлів, так само і у кубків, і у мечів будуть відповідна кількість символів масті на картах зображена. От три пентаклі, раз, два, три, чотири пентаклі. Таким чином ви можете впізнавати карту, якщо вона, наприклад, у вас не підписана, то ви можете порахувати кількість пентаклів і зрозуміти, що це там от вісімка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім пентаклів. І так само фігурні аркани матимуть у себе, да, в руках пентакль. А кольори цієї масті жовто-зелений, жовтий, зелений. Такі кольори цієї масті. Ой, вибачте, я трошки штатив похилила, зараз я його поправлю. А зараз я його поправлю, а ні, все чудово. Перепрошую. А далі у нас масть кубки. Те саме, кубки – це у нас вода, тому ці персонажі у нас будуть такі більш блакитні і вдягнені в одяг з елементами блакитного, і на фоні кожної карти у нас буде присутня вода.
Окрім цієї. <laughs> Тут води немає. Ну да, ні, не на кожній карті виявляється. Але на більшості карт ви будете бачити водойми. Ось водойми, водойми, водойми. Є такі, просто є такі різні колоди, в яких часто на кожній карті позначається вода. По класиці ні. І масть мечі. Тут у нас мечі, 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 теж відповідна кількість цих мечів на картинці. І всюди у нас зображені хмарки. І у персонажів, у фігурних арканів теж є ось ці відповідні мечі. Що треба знати новачку? Треба знати, ну, по-перше, потрібно для того, щоб практикувати таро, треба дуже добре знати теорію. Тобто, якщо ви тільки починаєте вчитись, вітаю, перед вами дуже довгий шлях вивчення теорії карт, тому що вона просто безкінечна, її можна вивчати і вивчати і вивчати. Дивіться, старші аркани у нас показують великі відрізки, великі етапи життя і розвитку людини. Тобто це такі карти, які говорять не ситуативно, наприклад, да, на ситуацію, як молодші аркани. Молодші аркани можуть буквально ситуацію показувати, знайомство, наприклад, да, або там, ну, посварились з кимось, поконфліктували. Да? Тобто це буквально молодші аркани показують короткий відрізок часу. Да? От відбувся конфлікт. Це короткий відрізок часу. А, наприклад, старший аркан, якщо він там попадає там теж на якийсь конфлікт, якщо на питання якогось конфлікту випадає старший аркан, то це буде означати, старший аркан буде говорити про те, що людина знаходиться в такому затяжному періоді внутрішнього конфлікту, який не може розрулити довгий час, да? Тому що якщо там п'ятірка мечів, це буде в нас як молодший аркан, вона буде показувати, що це прямо тут і зараз виник конфлікт, буквально конкретно ось цей конфлікт, там людина А поконфліктувала з людиною Б. То старший аркан буде показувати, наприклад, башня. Старший аркан башня буде говорити про довготривалий конфлікт, про конфлікт, який не просто так виник, А конфлікт, який накопичувався, конфлікт, який інтересів, які людина ігнорувала. Тобто це довгий проміжок часу, коли людина перебувала або в латентному конфлікті з іншими, або в ситуації конфлікту, в ситуації внутрішнього конфлікту. Тобто це буде ось ці старші аркани, вони будуть казати глобально про такі вихи людського життя, відрізки людського життя, глобальні ситуації. Тобто старші аркани, їх важче вивчати, ніж молодші аркани, але саме з них я рекомендую почати вивчення карт Таро тупо з теорії старших арканів. Прям відкриваєте книжки, відкриваєте YouTube, ідете навчатись до якогось вчителя, і краще за все починати вивчення колоди саме зі старших арканів. От від шута і погнали. Значення карти шут. Пишете, пишете, читаєте, записуєте значення, переписуєте значення, перечитуєте значення, вивчаєте це значення. І коли ви вивчите всю ось цю частинку колоди, яка є старшими арканами, ви, по суті, вже володієте більшою частиною інформації, яка є в колоді. І ви навіть можете просто взагалі працювати суто на цих старших арканах. Ось, тобто почали з цього. По-перше, розуміння, що є старші аркани і чим вони відрізняються від молодших і від фігурних. По-друге, штудіюєте значення. Штудіюєте значення. Коли ви вивчите старші аркани, ви можете вже собі там діставати карту дня, карту підказку. І коли ви будете вивчати практику Таро, бажано вивчати на дуже різні питання. Для того, подивіться, вивчити значення будь-якого аркана і всіх арканів разом недостатньо, тому що коли ви їх вивчили, далі перед вами відкриється важка робота на тему, як же тепер ці абстрактні значення арканів приміняти до конкретних ситуацій, конкретних питань ваших і питань людей. Тому що ви, наприклад, вивчили, що шут – це новий початок, а коли вам випадає, як персонаж Б відноситься до персонажу Д, І вам випадає шут. Ну, що ви скажете? Як до нового початку? Ні, звісно, <laughs> тому що на характеристику людини, на відношення до людини аркан шут треба трактувати по-іншому, і ви починаєте згадувати всі ті значення аркану, тому що їх, наприклад, там 10, 20, 30 значень цього аркану, і ви починаєте, вам треба буде включати свої мізки, <laughs> тому що ніхто вам не дасть чітко готової відповіді, вам треба імпровізувати, яке саме з цих всіх значень аркану підходить під питання, яке ви задали до цього аркану. Тобто, коли ви вивчите теорію, практика – це теж величезний, величезний пласт роботи. <laughs> Зараз я розумію, що половина з тих, хто дивиться, такі все зрозуміло, краще навіть не починати, але так воно і є. Багато людей думають, що Таро – це просто, це ж от буквально TikTok відкрив і кожен там в TikTok таролог. О ні, бути, ну, типу, можна, просто все залежить від того, що ви вважаєте якісним наданням послуг, да, і що ви вважаєте якісним консультуванням тарологічним. Звісно, можна вивчити банальні значення і банально там по гайдбуку, по книжечці людину консультувати, але це буде, ну, дуже мінімально інформативно, а щоб ваші розклади в майбутньому були максимально інформативними, вам треба дуже-дуже багато вчити, і дуже багато аналізувати самостійно, і дуже багато підключати взагалі власний досвід для того, щоб влучно давати людям поради в їхній ситуації. <laughs> Тому, добре, це був ліричний відступ на тему Таро. А тепер давайте я вам скажу трошки, поговорила про старші аркани. І далі, що ви робите, коли ви вивчили старші аркани? Ви переходите до молодших арканів. І що треба перше знати про молодші аркани, це те, що кожна карта одної і тої ж масті, вона пов'язана плюс-мінус схожими значеннями, але кожна карта має свій етап розвитку ситуації. Тобто, якщо жезлова стихія, жезлова масть пов'язана з вогнем, рухом і діями, то в кожній карті буде прослідковуватись якась дія.
Тому що в жезлах, ой, в мечах це буде обдумування ситуації, а тут буде дія. Тобто по всій масті будуть якісь дії, активні дії. Але у кожної карти буде свій етап дії. Да? Тут тільки зароджується енергія, щоб діяти. Тут людина активно там обдумує вибір. А тут людина має якусь перемогу, тобто її дії принесли перемогу. Тут людина обороняється, тут людина має щось швидко вирішувати, діяти. Тобто кожна карта цієї масті буде пов'язана з діями. І кожен персонаж, кожного фігурного аркану жезлової масті буде характеризуватись як дієва людина і активна людина. Але кожен по-своєму, кожен аркан буде казати про якийсь етап дії. Так само кожен пентакль, кожна карта пентаклівої масті буде казати про якусь взаємодію з матеріальним світом. Кожна карта кубків буде казати про якусь взаємодію з емоціями, з емоційним контактом з іншими людьми. Кожна карта масті мечів буде казати про розумову активність, буде казати про ментальну взаємодію з іншими людьми, про матеріальну взаємодію з іншими людьми, про фізичну взаємодію з іншими людьми. Ось, тобто це те, що потрібно розуміти, про що взагалі говорять жезли, про що говорять пентаклі, кубки, мечі, яка особливість кожної масті. І коли ви це зрозумієте, вам буде легше вже вивчати кожну карту окремо, тому що кожна з там мечових карт, вона буде мати характеристику стихії, до якої відноситься стихії мечів, стихії повітря. Так само з іншими нашими мастями. І коли ви зрозумієте, як це влаштовано, вам стане все зрозуміло, вам стане зрозуміліше, як вивчати, як підходити до вивчення карт. Так само одиниці, так само в іншій площині у нас одиниці всі між собою пов'язані. Одиниці – це початок чогось. Двійки – це один і той же етап розвитку ситуації, трійки – один і той же етап розвитку ситуації для кожної масті. Наприклад, якщо на прикладі одиничок, да, це початок ситуації. Тут Зародження імпульсу до дії. Тут зародження ідеї, тут зародження почуттів, нові якісь почуття людина відчуває. Тут нове вкладення, нові гроші поступають, тобто тут зародження чогось матеріального. Там по двійкам, да, це буде розвиток. Там, наприклад, четвірочки, да? Зараз вам покажу. Четвірка взагалі як така, це карта стабільності, до якої б масті вона не відносилась. Тобто я вам раджу починати вивчення молодших арканів, по-перше, з характеристики кожної стихії, по-друге, з характеристики цифри. 4. Про що ця цифра? Про стабільність. Про яку стабільність в кожній масті? Розумієте? Про що дев'ятки? Про що цифра 9? Чому саме цифра 9 означає те, те і те? І коли ви будете розуміти характеристику кожної масті, і коли ви будете розуміти характеристику кожної цифри, характеристику короля, просто короля, будь-якого короля, жезлів, пентаклів, кубків, мечів, будь-якого короля, кожного короля, яка особливість королів як таких, чим вони відрізняються від лицарів як таких, хто такі лицарі. Коли ви будете розуміти, хто такий лицар, ви просто берете і на ваше розуміння, хто такий лицар, накладаєте масть. Да, лицар. Це там молодий чоловік або жінка в активній позиції, там 35-40 років. Да? І тоді ви, ага, я знаю, да, це там чоловік 35-40 років, активний, вже який щось має, який має досвід. Туз кубків, ой, вибачте, лицар кубків має досвід в коханні, лицар мечів розумний, має там декілька там освіт, наприклад. А лицар жезлів активний, дуже багато там переміщається, може бути там пов'язана робота з переміщеннями, пентаклів, там хороший менеджер, наприклад. Ну, тобто ви берете значення цифри аркана або значення там фігурної карти, там, королеви, і накладаєте на цю карту значення стихії, до якої це відноситься. І тоді молодші аркани вам буде дуже просто вивчати.
Вот. І коли ви вже вивчите молодші аркани, переходьте до практики, сміливо переходьте до практики, практикуйтесь на кішках, на друзях, на родичах, і у вас обов'язково все вийде. А я дякую вам за вашу увагу. Напишіть, чи було зрозуміло те, що я вам пояснювала, чи було вам цікаво. І можете залишити свої побажання на наступне відео, що би вам хотілося від мене дізнатись, вам, як початківцям, про що би ви хотіли мене запитати, і я обов'язково на вашу запропоновану тему зніму відео з поясненнями. Дякую, всім гарного дня і до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, і тоді ви не пропустите нові мої відео. До побачення!